Мама – єдина у світі людина, яка відкриває нам дверцята життя. Перший подих, перший погляд, перше биття малесенького серця пов`язане з матір'ю. Приносить у цей світ диво, дає життя паростку, і коли розплющаться оченята, затулить їх від жаху, а перший крок ніколи не дозволить зробити в безодню. Феномен материнської любові ще досі не розгаданий, та й, напевно, не підвладний він нікому, крім Діви Марії, святої покровительниці всіх матерів. Образ матері в культурі українського народу є найбільш яскравим і поетичним. Він відображений у народній творчості, молитвах, віршах, прозі, а у піснях це один із найулюбленіших мотивів. Більше того, в Україні вже двадцять чотири роки поспіль у другу неділю травня офіційно відзначають День матері. Цей випуск програми «Топ міста» точно не залишить вас байдужими, адже ми вирішили присвятити його тим місцям та осередкам Кам'янського, які пов'язані з найдорожчою людиною – мамою. Ми недаремно вирішили почати випуск програми «Топ міста» саме з Кам'янського пологового будинку, адже статус мами розпочинається з народження дитини. Дев'ята міська лікарня відкрилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, тоді як пологове відділення розміщувалося у іншому корпусі, нині недіючому, а згодом було перенесено до колоритної будівлі, де й знаходиться нині. Цікаво, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого і на момент зйомки програми двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року в Кам'янському пологовому будинку народилися дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сім дітей, з яких тисяча двісті сорок чотири дівчинки та тисяча триста тринадцять хлопчиків. Зустрічає жінок при надії та проводжає їх уже в найпрекраснішому статусі мами разом із омріяними крихітками ось цей лелека, який став символом і загальним улюбленцем всього пологового будинку. Однією з головних окрас центрального скверу на площі Свободи є пам'ятник матері та дитини. Якщо вісімсотметровий сквер на крутому схилі центрального проспекту спроєктований міськими архітекторами та облаштований у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, то пам'ятник відкрито першого червня дві тисячі другого року, Міжнародний день захисту дітей. Спочатку окрасою цієї частини скверу був каскад декоративних басейнів із фонтаном на горі, але вже у згаданому нами дві тисячі другому році на місці нижнього басейну було побудовано пам'ятник матері авторства заслуженого скульптора України Гарніка Ашотовича Хачатряна. Бронзовий монумент висотою у чотири метри відображає фігуру жінки-матері з дитиною на руках у повний зріст.
Пам'ятник матері Ганріку Хачатряну допомагали відкрити три жінки. Позувала для моделі акторка театру імені Лесі Українки Валентина Галенко. Тонку та відповідальну зварювальну роботу бронзових деталей виконала працівниця авторемонтного заводу Алла Благова. А зняла покривало зі скульптури під час урочистого відкриття школярка Настя Галагуза. Три віки, три жіночих образи і символи, і саме життя. Відливати скульптуру з бронзи автору допомагали спеціалісти дніпровського підприємства «Південний машинобудівний завод імені Макарова». З'єднати в одне ціле спеціалісти ВАТ «Дніпродзержинський авторемзавод». У створенні архітектурних рішень пам'ятника жінці-матері брав участь художник, архітектор Олександр Тимофійович Чегорка. Відкриття пам'ятника матері своєрідній Мадонні Кам'янського стало вагомою культурною подією для міста двадцять два роки тому, як данина шани і поклоніння жінці, яка дає життя і оберігає його. Ще одне нагадування про первозданну материнську любов понад сорок років знаходиться на острівці штучного озера в центральному міському парку – скульптура «Лані з дитинчам». Її автор – видатний скульптор, лауреат численних нагород Олександр Білашов. Скульптурна група «Лань» створена в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році та встановлена в Центральному парку під час його великої реконструкції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. За нових часів бронзова скульптурна група не раз ставала предметом зазіхань крадіїв металу, а в дві тисячі сімнадцятому році навіть було викрадено фігуру оленяти. На щастя, згодом її знайшли та повернули на місце. Тож лань залишається окрасою та своєрідним символом Центрального парку Кам'янського загалом і материнської любові зокрема. На превеликий жаль, найсвітліша материнська любов може бути огорнута непоправним горем. Свідченням цього є постійно діюча виставка «Ось мати твоя», яка розміщується у хабі родини загиблих героїв міста Кам'янське з травня дві тисячі двадцять третього року. На фотопортретах, яких на сьогодні більше сорока, зображені жінки, вбрані в український традиційний одяг, деякі мають головні убори та прикраси. Цих жінок, таких різних зовнішньо та за віком, об'єднує найстрашніше горе, яке може спіткати неньку. Вони втратили синів на війні з російським агресором, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні. Ідея фотовиставки виникла у заступниці директора благодійного фонду «Карітас Кам'янське» Марії Пагулич. До моральної підтримки та подальшого сенсового наповнення долучилися голова громадської організації родини загиблих героїв міста Кам'янське Олександр Самойлович, директорка музею історії міста Кам'янське Наталія Буланова та, звісно ж, головні героїні – мами. Світлини – справа душі та професіоналізму фотографа Володимира Саворонова і Павла Дороганя, дизайнер проєкту Сергій Красов. Враховуючи війну, фотовиставка матерів постійно поповнюється.
Одне з болючих нагадувань про матерів, синів яких забрала війна, вірш Миколи Уманця, викарбуваний на мармуровій плиті меморіального комплексу на Майдані Героїв. Журавлі летять спокійним клином, розрізають синю височінь. І летять, курличуть безупинно, вдалечінь, безкрайню далечінь. Вийде мати одинока в поле, в самотині піде по ріллі. Уклоніться жінці сивочолій, журавлі, солдати, журавлі. По весні вона вас виглядає, як зоря зоріє над селом. І чекає, все ж таки чекає, може, син торкне її крилом. У Кам'янському, окрім цікавих архітектурних об'єктів, є ще й не менш вдалі приклади сучасного вуличного мистецтва, спрямовані на надання краси будинкам – мурали. Один із таких творчих візитівок знаходиться у десятому мікрорайоні лівобережжя Кам'янського. Створив грандіозний мурал відомий художник Тимур Левченко, знаний під псевдонімом Тімо Левін. Відомо, що художник створював мурал один місяць. Його проєкт переміг на міському конкурсі «Бюджет участі дві тисячі дев'ятнадцять», а вже навесні дві тисячі двадцятого року звичайну стіну багатоповерхівки прикрашала українка з дитям на руках, де автор вдало поєднав глибокий реалізм та яскравий народний колорит. Три тижні та сотні ящиків з фарбою знадобилися для створення яскравого панно. Перед початком роботи художник погрунтував стіну багатоповерхівки, потім наніс ескіз малюнку пензлями, а вже далі працював з відтінками фарби. Робота атмосферостійка, тож уже чотири роки радує око та душу. Цей мурал не тільки став візитівкою лівобережжя, адже кидається у вічі з головного транспортного вузла, зупинки навпроти кіноконцертного залу «Мир», але й нагадує про найщирішу материнську любов і турботу. Я довго думала, як завершити наш сьогоднішній випуск. А допомогли мені в цьому слова із вірша Тараса Шевченка «І Архімед, і Галілей». І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.